Всім привіт! Ви на каналі Левчик. Сьогодні у нас буде відео про те, що робити новачку на Ukraine G T A. Я вам розповім всі способи, як заробити грошей, а також ми розглянемо, які є робити, роботи на Ukraine G T A. Але для початку відео не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити ніяке відео. Ми починаємо. А для початку розпочнемо ми з квестів. Я думаю, ви вже чули про них і, і знаєте, можливо, і проходили. Дивіться, на еф один у нас є квести, от, ігрові квести. У мене зараз не виконана офіційна робота, тому що я ще не вступив в фракцію. І дивіться, ви можете заробляти дуже багато грошей і получати ігровий досвід. І ставати все кращим на сервері. А ми переходимо до наступного способу. Наступний спосіб у нас це щоденні завдання. Як бачите, тут можна виконувати місії і получати донатну валюту. А ми зараз їдемо до мерії. Давайте поставимо мітку, щоб е, знати, де вона, бо я ще не дуже знаю. Так, на карті не дуже зрозуміло, так що в навігації пошукаємо. Так, держустанови і, мені здається, десь в самому... Ось, міська рада. Все, е, поїдемо, і нам повинні дати е, нібито два донатних, дві донатні монетки. Дві донатні монетки, якщо ви не знали, це дві тисячі гривень е, в ігрі. Так, давайте ми вже під'їжджаємо. Тут якраз двісті метрів було. Так, ой, щось мене дуже залагало. Нічого. Е, зараз ми приїдемо і я вам покажу. Так, ми вже під'їхали. Давайте виходимо. Я, до речі, в міській раді ще ні разу не був. Мені самому цікаво, що там є. Так, заходимо. І, і ось, місія виконана, все. Ми заробили дві донатні, донатні валюти. От. Так, давайте подивимося, що в нас тут є в мерії, бо я тут ні разу не був. Так, тут є дошка оголошень. Там що таке, якийсь кабінет. А, продаж нерухомості, класно. Подивимося, яка нерухомість є. Е, купити нерухомість, продати. Ось, там продаються квартири. п'ятсот тисяч, триста тисяч, ого, шістсот тисяч. Ну, це багатенько. Але давайте переходимо до наступного способу. Наступний спосіб у нас роботи. Так, ось тут у нас роботи є. В нас є автомеханік, автобус, водій автобуса. Ну і далі вже ми потім дійдемо. Добре, давайте знайдемо, відзначити, знайти поряд, там, ну, немає різниці. Так, їхати нам десь тисяча сімсот метрів. Добре. Для вас це буде дуже швидко, ну а для мене це, як завжди, довго. Так, ми вже під'їхали, тут залишилось всього нічого. Тут вже хтось стоїть. До речі, я... Ой, я щось дуже залагало зараз, зараз. Ну, давай, давай. До речі, я недавно працював на цій роботі, вона доволі непогана. Ой, не відлагує. О, відлагало. Так, давайте паркуємося, все.
Виходимо з машини. Алло, виходь. О, все. Е, закриваємо двері. Все, можна йти на роботу. Автомеханік. Подивимося, скільки зараз заплатять. А може і ні, я не знаю. Так, добре. Реп ай ді гравця, сума ремонту від трьохсот до трьох тисяч гривень. Так, механік на механік на евакуаторі. Робота для справжніх мужиків. Ну, там далі таке я не буду читати. Так, добре. Сідаємо в машину, заводимо двигун. Ну, і можна пробувати їхати. Але я думаю, зараз не, не буду показувати, щоб довго не затримувати відео і не було воно, щоб таке довге. Так, е, нажимаємо на еф один, роботи. І наступна робота у нас буде водій автобуса. Так, е, о, от, водій автобуса. Знайти поряд. Давайте я вам пропущу, щоб не було так довго. Е, так, ми вже під'їхали, я забув трішки запис включити. Добре, е, влаштовуємося зараз на роботу, подивимося. Так, у нас є маршрут Харків-Дніпро сто п'ятдесят два, е, міський маршрут двісті шістдесят три, ось. Е, далі п'ятдесят п'ять і Харків-Полтава. Ну, я би вам порекомендував міський маршрут, тому що, ну, за одну мітку, як розумієте, найбільше платять. І можна так швидше розвитися. Добре. Нажимаємо працювати і заводимо двигун. Ага, він вже заведений. Вмикаємо фари. Все, давайте вирушати. Подивимося, скільки. Я пам'ятаю, в мене була віпка, і мені давали, я вже не пам'ятаю скільки, але десь триста ікс пі і шістсот гривень. Якщо ви пам'ятаєте, якщо у вас була віпка, то напишіть в коментарях, скільки вам давали. Добре, нам за це дали вісімдесят гривень і тридцять ікс пі. Доволі непогано, але ми при-, приступаємо до наступної роботи. Так, наступна робота у нас буде, зараз нажимаємо еф один і робота. Отак. Так, е, після водія автобуса у нас водій Укрпошти. Доступно з п'ятого рівня. Давайте знайти поряд. Зараз я при-, приїду чи прийду. Це вже як вийде і зразу покажу вам. Фух, я ледве добіг, бо дуже важко було без машини, пішки. Добре, ми вже прийшли. Так, давайте влаштуємося. Кур'єр Укрпошта. Так, е, ось, кур'єр Укрпошта, ви заробили за сьогодні нуль гривень. Почати зміну. Так, е, ну, почати, от. Все, нажалось. Е, давайте заводимо двигун, вмикаємо фари і вирушаємо. Ага, завантажити транспорт. А, ага, це нам потрібно, напевно, біля епіцентру, ось тут десь мітка буде. Завантажити машину. Ось, ось, завантажити транспорт. Добре, е, зараз під'їдемо. Угу.
Добре. Угу, так. Під'їхали. Все. О, за- завантажили. Відвести посилки за адресами. Нам просто потрібно возити їх, розвантажувати. Зараз подивимося, скільки дадуть нам гривень. І ікс пі. Але щоб довго не затримувати, я швиденько доїду до найближчої мітки і зразу покажу. Так, ось я вже майже під'їхав до найближчої мітки. Якщо чесно, ця машина дуже дріфтує і дуже важко нею керувати. Ой-ой. Е, так, треба дуже на ній обережно їздити, бо вона дуже легко перевертається і неуправляємо дуже. Так, добре, давайте зараз під'їжджаємо. Це десь цікаво, що це за місце. Це, напевно, продаж транспорту державі, щось таке. Знову занесло. Тут дуже обережно їздити треба. А то дуже великі штрафи за те, що перевертається машина. Добре, під'їжджаємо і заплатили нам дев'ятсот дев'яносто гривень і тридцять е, досвіду. А ми переходимо до наступної роботи. Так, е, наступна робота, е, еф один роботи. Наступна робота у нас буде, е, наскільки я пам'ятаю, ось, фермер. Добре, е, наступна з третього рівня знайти поряд. Так, ми вже під'їжджаємо, е, тут вже чуть-чуть. Зараз подивимося, скільки можна заробити. Це десь таке село, до речі. Якийсь будинок такий. Зараз подивимося. Так, східне фермерство. Виходимо з машини, не глушимо її нашу. Е, фермер, ви заробили сьогодні нуль гривень. Почати зміну. Так, починаємо зміну. Ага. Е, і що робити? Ага, посадь рослини, пише зверху. Зараз покажу. Вот. Посадь рослини. Так, е, зараз добігаємо. Посадимо рослини, подивимося, скільки, скільки тут треба їх посадити. Так. Е... Ой-ой, я, я відчуваю, що це буде дуже довго. Давайте, коли я все посажу, я трішки пришвидшу відео, щоб вам було не дуже довго чекати. Так, я вже дозбирую, оста-, досаджую останні рослини. Ага, е, все. Тепер потрібно взяти добриво. Так, куди бігти? Ну, сюди менше, значить, сюди побіжимо. Взяти добриво. Значить, я вам це не буду, думаю, показувати. Ну, я думаю, це, по-перше, займе багато часу і вам буде нецікаво. Давайте я візьму добриво, посажу і заберу квіти назад і покажу. Так, я вже дозбираю останні рослини, тому що я довго чекав, поки вони виростуть, вже їх одобрив. Ага, тепер потрібно забрати ящик і віднести... Ага, віднеси, віднеси ящик тепер. Ага, віднести потрібно, я так розумію, у цих мітках кудись, я не знаю. Ну добре, давайте віднесемо. Подивимося, що далі буде, бо я, я ні разу не працював на цій роботі. Добре. Давайте я вам трішки пришвидшу.
Так, заносимо ящик і скільки нам дадуть е, тисячу гривень. А, і нам ще газельку дали. Добре, заводимо двигун. І я, я трішки, ну, я заберу е, цю частину, щоб вас не мучити довго, як я приїду. Так, я вже приїхав, було дуже важко. Добре, давайте подивимося, скільки нам зараз заплатять. А, тисячу гривень і тисячу ікс пі. Це дуже мало, зараз подивимося. Ага, на ферму повернемося і тоді покажу. Так, я вже приїхав е, сто метрів, так. Зараз, мені здається, це вже все. Це вже наша основна зарплата. А, п'ять тисяч гривень. Якщо чесно, це дуже мало, я думав, що буде десь трошки більше. Ну і на цьому ми дякуємо. На цьому моменті ми закінчуємо це відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. А також, якщо ви хочете побачити детальніший, детальніший огляд на роботу пілота і далекобійника, переходьте за посиланням в правому верхньому куті. І якщо вам щось не сподобалось в цьому відео, напишіть, що і що ви хотіли б покращити. А я дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Дуже дякую всім, хто додивився. Всім пока!